Хто, як і чиїм коштом має повіряти газові лічильники? До «ГазПравди» почастішали звернення щодо повірки приладів обліку. Підписників цікавлять нюанси таких повірок, які права та обов'язки є в споживачів і газівників, а також що робити, якщо ви не можете фізично пустити газівників до себе в помешкання. Про це та інше розповімо у новому випуску «ГазПравди». Обов'язково подивіться його, якщо хочете знати, чи в порядку особисто ваш лічильник. І не забудьте підписатися на наш канал «ГазПравда» розбирає справді важливі та актуальні теми. Для початку нагадаємо, що лічильники газу не вічні. У результаті експлуатації вони зношуються та зазнають впливу зовнішніх факторів. Через це точність приладу обліку може змінюватися. Тому лічильникам і проводять періодичну повірку. Це процедура, яка має встановити факт придатності приладу до використання за результатами метрологічних досліджень. Повірку лічильників роблять також після їх ремонту. Повірка включає різні етапи. Перевіряють зовнішній вигляд лічильника на ознаки втручань, його працездатність, метрологічні характеристики. Опісля надають висновок, чи може лічильник працювати далі. Хто і як часто має проводити повірку? Періодичність повірки лічильника залежить від його класу. Два роки для лічильника класу один, вісім років для лічильників класу півтора. Це якраз прилади, що використовують в оселях. Відомості про клас лічильника ви можете знайти у його технічному паспорті. А от щодо питання, на чиїй, так би мовити, совісті повірка лічильника газу, то тут є кардинальна різниця, наприклад, із повіркою лічильників води. Повірка лічильника газу – зона відповідальності суто операторів Г Р М. Саме вони зобов'язані слідкувати за міжповірочними інтервалами, а побутові споживачі не несуть жодної відповідальності за несвоєчасне виконання періодичної повірки. Окрім того, оператор Г Р М зобов'язаний безкоштовно зробити і саму періодичну повірку, а також демонтаж, транспортування, монтаж та технічне обслуговування та пов'язані з такою повіркою ремонт лічильника, незалежно від того, хто є власником приладу обліку. До початку демонтажу лічильника газу представник оператора Г Р М здійснює його попередній огляд. Газівники перевіряють, чи немає механічних пошкоджень та ознак несанкціонованого втручання в його роботу, наявність та цілісність пломб, стан різьбових з'єднань, наявність відбитків повірочного тавра. Результати такого огляду та актуальні показання лічильника фіксують в акті про демонтаж лічильника. Акт складають у двох примірниках, один зберігається у споживача, другий залишає у себе оператор Г Р М. Цей акт споживачеві необхідно зберігати до завершення повірки лічильника та його повернення на місце експлуатації, на випадок виникнення спірних ситуацій. Наступний крок – це безпосередньо демонтаж лічильника та його відправка до лабораторії. Лічильник демонтують лише в присутності споживача, і він має повне право проводити фото та відеофіксацію дій газівників, які попередньо оглядають лічильника.
Чи можлива повірка лічильника на місці без демонтажу? Так, але найчастіше прилад таки знімають і замінюють на тимчасовий з обмінного фонду. Якщо ж в обмінному фонді лічильника раптом не знайшлося, споживачеві на час повірки рахуватимуть середньомісячне споживання газу. Після встановлення повіреного лічильника назад на своє місце газівники пломбують його, про що складають акт, який має підписати споживач. На сьогодні усі без винятку споживачі газу, яким присвоєно ей ес-код, тобто які офіційно підключені до газорозподільної мережі, повинні бути оснащені лічильником. Це один із обов'язків, покладених на операторів Г Р М. Про інші дивіться у одному з наших попередніх відео. Утім, людям не забороняється купувати лічильники самостійно, за власні кошти. Для встановлення в Україні дозволені лічильники газу, що мають сертифікацію згідно з українських стандартів. Серед них мембранні, роторні та ультразвукові. Що ж стосується повірки купленого власноруч лічильника, споживачі мають знати наступне. Якщо такий лічильник успішно пройшов періодичну повірку, оператор Г Р М зобов'язаний встановити його протягом двох місяців з дати зняття. Якщо лічильник, який є власністю споживача, визнали непридатним для подальшого використання, рішення про доцільність його ремонту приймає оператор Г Р М. У разі позитивного рішення щодо ремонту оператор Г Р М має встановити відремонтований лічильник газу споживача замість тимчасового з обмінного фонду протягом двох місяців з дати його зняття. Якщо ж ремонт такого лічильника визнали недоцільним, оператор Г Р М зобов'язаний протягом п'ятнадцяти робочих днів після результатів проведення періодичної повірки, але не пізніше двомісячного терміну, безкоштовно встановити власний розрахунковий лічильник газу. І в цей самий термін повернути споживачу його лічильник газу та письмово повідомити про результати проведення періодичної повірки і прийняти рішення щодо недоцільності ремонту приладу. У такому разі побутовий споживач не може відмовитися від встановлення лічильника газу оператором. Оператор Г Р М не пізніше за місяць до настання терміну проведення періодичної повірки лічильника або протягом трьох робочих днів з дня отримання відомостей про необхідність його ремонту інформує про це рекомендованим листом з повідомленням про вручення або в інший спосіб, що підтверджує отримання. Якщо споживач не може забезпечити газівникам доступ до лічильника для проведення його періодичної повірки, то він не пізніше, ніж за десять календарних днів до настання терміну повірки інформує про це свого оператора Г Р М тим же рекомендованим листом чи в інший спосіб, що підтверджуватиме отримання. Ці нюанси стали актуальними і важливими з початком повномасштабної війни Росії проти України, адже ми маємо мільйони людей, які переїхали до іншого регіону або взагалі виїхали з країни, або є військовослужбовцями Зе Ес У. Якщо у вас така ж ситуація і наближається термін повірки, або ви вже отримали повідомлення про повірку, чи вам змінили нарахування за газ, надішліть на адресу вашого оператора Г Р М рекомендований лист з повідомленням про вручення, в якому ви підтверджуєте інформацію про те, з яких причин не знаходитесь удома і чому не маєте фізичної змоги надати доступ фахівцям для повірки.
Законодавством визначено, що споживач зобов'язаний забезпечити доступ фахівцям оператора Г Р М після пред'явлення ними службових посвідчень для демонтажу лічильника на повірку або його повірки на місці встановлення. У разі відмови в доступі споживачу змінюють режим нарахування об'ємів природного газу. Відмову оформлюють відповідним актом, який засвідчують обидві сторони – представник оператора Г Р М та споживач. З дати складання такого акту для розрахунку за спожитий газ показання лічильника до уваги не братимуть. Усі нарахування будуть за граничними об'ємами споживання. Тому саботувати повірку газового лічильника не варто. Якщо ви не втручалися в роботу свого приладу обліку, оператор Г Р М проведе його повірку самостійно. Вам не доведеться ані платити, ані вчиняти інших додаткових дій. А от у що можуть вилитися маніпуляції з лічильником газу, дивіться в одному з наших попередніх роликів. А які у вас враження від повірки лічильників чи можливих суперечок із газівниками на цю тему? Діліться власним досвідом у коментарях до ролика. А ще, якщо це відео було для вас корисним, тисніть вподобайку та підписуйтеся на ГазПравду. Слава Україні!